Доброго дня! Продовжуючи вчорашнє відео про сі ай Touch та Барісту, сьогодні будемо тестувати температуру молока. І на Барісті в мене, і на сі ай Touch будемо тестувати. Спочатку так з молочника, а потім спробую зняти конектор на трубочці і просто опустити в чашку з молоком. І потім є така річ, як конектор від Юра Мікро. На тих машинах він значно підвищує температуру молочного напою. Спробую на цих так само. А тож, давайте, що у нас? Температуру будемо міряти от таким градусничком від стімера. Давайте, просто стоїть кавоварка, вона ввімкнена на хвилин двадцять. Просто натискаємо лате, дивимося налаштування. сто двадцять п'ять мілілітрів і сімдесят кави. Все те саме ми повторимо на нашій барісті Т С Смарт. Щоб все було чесно. Єдине, що там, певно, буде чотири налаштування з п'яти міцності. От, помол на цій машинці буде трохи крупніший, бо на тій нові жорнова, а на цій все ж п'ять тисяч пробігу, це варто розуміти, що отут буде різниця, наскільки вона важлива. Ну, певне, трохи важлива. От, а так, подивимося. До речі, наш градусничок нам тепер показує і температуру піненого молока, яке на цій машинці. Ну, дивіться, шістдесят п'ять градусів — це так-то не холодне молоко зовсім. От, шістдесят, навіть під сімдесят, шістдесят вісім десь. А, мені сумнівно, що хтось каже, що напій холодний. Ні, він не холодний. Здається, на барісті то саме. Ну, ну, звісно, будемо перевіряти. Плюс кави, дивіться, достатній об'єм. Чим більший об'єм кави, тим гарячіший буде наш напій. Бо сама по собі кава, вона, ну, гарячіша за молоко. Так. Дивимося. Хоча, хоча, температура щось то падає. Хоча то падає, то підіймається. Оп. Так, дивимося. шістдесят. Ну, наш фінальний напій став шістдесят градусів. Давайте, може, щоб підняти в інший слой, чи зміниться температура. Ага, в середньому слої десь шістдесят п'ять градусів, в верхньому. Там, де піна, ну, піна погано передає тепло. Давайте, скільки тут в верхньому. Так, оп, щоб я не чашку. В верхньому п'ятдесят. Тобто маємо внизу шістдесят, шістдесят п'ять, шістдесят, шістдесят п'ять, п'ятдесят. Ну, мені здається, піна просто не передає тепло, а то, що вона, в принципі, ізолятор, якщо що. Наступний наш крок буде молоко в чашці без конектора.
А, що, будемо запускати. Температура молока. До речі, в мене тут холодно, десь вісімнадцять градусів. Тобто все, і чашки вісімнадцять градусів, і молоко вісімнадцять градусів. Ну, це так для референсу. І зараз водички трохи додам, бо, в принципі, підзакінчилось. Тож, давайте то ж саме латте натискаємо. Ще потім спробуємо. Я би, певне, зменшив би помола, щоб кава текла повільніше і сильніше прогрівалась, бо мені хочеться температуру кави більшої, а зовсім не молока. По молоку, мені здається, на цих машинах все нормально. Ну, якось шістдесят п'ять градусів – це гарна температура для молочного напою. А от температура кави, отам можна трохи збільшити. От бачите, до речі, система прогрілась і наразі в нас сімдесят один градус молочної суміші. Оце моя, звісно, здогадка, що ця машина просто досить крупно меле, можливо, з заводу, а може просто, ну, як я і казав в минулому відео, короткий час роботи кавомолки, тобто невелика порція кави, і кава сама по собі тече досить швидко. Так, що ми бачимо? Падіння температурки. Трохи є, шістдесят п'ять у нас градусів, шістдесят шість. Ага, з цікавого. Коли починає текти кава, скоріш за все, вона прогріває кавову систему і кавовий вихід. От. Ну і в результаті ми бачимо шістдесят вісім градусів. Ну, може шістдесят п'ять. В принципі, шістдесят п'ять. Так, середня, середній шар у нас шістдесят сім, верхній шар, там де піна, знову ж таки падає. Так, і падає, і падає, і падає. До п'ятдесяти п'яти. Ну, коротше кажучи, ну, друга порція трохи гарячіша, але не кардинально. шістдесят, ну, от трохи постояла. Кава наша віддала температуру нашій чашці, і ми маємо десь шістдесят два градуси. Давайте спробую таку річ. Це конектор від Юра Micro і Е вісім. От, вставлю його, оцю білу трубочку з цим конектором замість мілітовської і подивимося, що це нам дасть, чи дасть це взагалі щось, чи взагалі не буде пінити. Ну, коротше, будемо дивитись. Так, заряджено. А помол зробив менше. Помол ще на два кліки менший. І давайте лати знову. Міцність міняти не будемо, то саме. Будемо дивитись, як взагалі з цим конектором буде працювати, бо там отвір, чесно кажучи, трохи не повинен співпадати. Ну, у нас тестування. Подивимось. Можливо, вдасться, можливо, ні. Таке.
Так. Можливо, взагалі пінить не буде. М, ти ба, наче працює. Навіть дивно. Ну, подивимося на результат температури. Та наче плюс то саме. Там було сімдесят градусів. Ну, зараз шістдесят сім. Піне трохи по-іншому. Ну, чисто віз-, ну, візуально, на моє відчуття, але не кардинально. Тобто, якщо у вас є такий коннектор, звісно, можете поставити, але по відчуттям великої користі він не дає. Зараз подивимося, може нам трохи додасть зменшення помолу користі. Так, що у нас? Спочатку, як завжди, йде невелике падіння. Ну, з іншого боку, це третя чашка. Якщо вона буде гарячіше, це просто... Ну, воно не буде гарячіше, давайте. Лишається на наших шістдесяти п'яти градусах, все те саме. Ні. Коннектор Юра великої користі не дає. Так, ну дивіться, а, такий результат по сі ай Touch. шістдесят п'ять градусів – це температура напою, це, звісно, не кипяток, але і не треш, так точно, це нормальний а, напій. Людина може приймати десь шістдесят градусів, все, що вище шістдесяти градусів, а, для людини досить гаряче. То, в принципі, якраз плюс п'ять градусів, градусів для там, чашки нагрівання, скажімо так, а, ці налаштування на цих машинах мають. Плюс, звісно, ви завжди можете прогріти собі чашку, і це вам додасть трохи загальної температури напою. Так, все, давайте переходимо до барісти. Так, тож давайте баріста. Налаштування зробив ті самі, натискаємо латте макіато, сто двадцять п'ять мілілітрів, сімдесят. Предзмачування єдине я поставлю на стандарт, щоб все було чесно. Та й дивимося, що буде по температурі. Так. Чи справді кажуть, що кава гарячіша молочні напої на барісті? шістдесят два градуси. Угу, гарячіше? Ну, давайте так, молоко так точно не гарячіше. Як мінімум та сама температура. От, хоча з іншого боку це з молочника, да. Потім з чашки ще спробуємо.
От. Мені здається, що по молочній системі тут повний паритет. Єдине, що по каві буде виграш барісти, а, за рахунок, можливо, інтенс функції, можливо, більшої порції кави. Да, там кава буде текти повільніше, значить краще прогрівати систему, значить краще і прогрівала б наш молочний напій. От я думаю, от в цьому більша частина справи. А, допустим, якщо ми беремо по температурі просто молока, ну тут явно ніяких виграшів. Та ну. Я взагалі бачу наразі скільки? п'ятдесят п'ять градусів. Ну, от, от реально холодніше. От просто реально холодніше. Так що, не знаю. Наш досвід підказує, що баріста не гарячіше робить. Давайте з чашки зробимо капучино. В смислі лате. Зараз зробимо з інтенс функцією. Так, зараз гляну, щоб каву у нас вистачило. От так. Трохи додам в цей бункер, бо буду захватувати якраз з нього, щоб вийшло нам нормальна порція. Так. Дивимося. Це тепер а, аналогічно, як на сі ай Touch я пробував з трубочкою, яка опущена в молоко. Та холодніше робить баріста, холодніше. Ну, в цій, цій версії. Там, дивіться, загалом, сказати по правду, в барістах різні версії жикльора мультиклапан, які результують на різну піну, можливо, ще й на різну температуру. А, от, а в сучасних версіях там взагалі, давайте, класичні це двадцять два і двадцять чотири мікрометри, а сучасні, наче я вісімнадцять бачив. То, можливо, це на щось ну, влияє. Так. Дивимося. Та ну то саме. Пінення молока з чашки ніяких нам зисків не дало. Температура тут менше. п'ятдесят три. Єдине, що функція була все ж стандарт. Забув перемкнути.
От. Два наші теста підказують, що баріста робить холодніші напої. Так, в середньому кавовому слої шістдесят градусів, знизу п'ятдесят п'ять і в піні, ну, в піні п'ятдесят, і там було, і тут було. Піна є піна. Ну, з іншого боку, виглядає напій краще. От. Що можна сказати? Температура та краще в сі ай Touch, якщо ми рівняємо цю і цю кавоварку. Ще бонус по розміру таблетки. А, так, тут у нас десь сантиметр і чотири, давайте чотирнадцять міліметрів. Ну, в барісті так то більше. Це десь за два, два, двадцять один — двадцять два міліметри. То порція в барісті кави більша. Тож, результат нашого сьогоднішнього тесту. А, Мелітта сі ай Touch не робить молоко холодніше за барісту. А, ну, від себе додам про барісти. Різні версії роблять різну піну і, скоріш за все, різну температуру молока теж. А, тож, я думаю, компанія Мелітта цю ситуацію розуміє. А, от, і навряд чи вона б дозволила там мати більш дешевій машинці такий явний бонус. От, скоріш за все, як мінімум паритет от, буде. То загалом питання цього відео було, що Мелітта Баріста сі ай Touch робить холоднішу каву. Ні. От, отут можна сказати точно ні. Вона не робить холодніші молочні напої за Меліту Барісту ті ес Smart. Однозначно. Бо та машина ті ес Smart теж дев'ятнадцятого року. Ці машини в одному року випущені. Все не так. От. Щось так. А, і якщо для вас при виборі кавоварок основне температура молочного напою, можна брати сі ай Touch, температура там нормальна, як мінімум відповідає топ-моделі бренду. Молочний напій у вас в кращому випадку виходить шістдесят п'ять градусів. От, це нормальний питний напій, щоб одразу собі брати і пити. А як його покращити температуру? Нагріти собі чашку. Тобто просто обдати кипятком або там якийсь час потримати в гарячій воді, якщо ви хочете, щоб ваш напій був гарячіший, бо сама по собі скляна чашка забирає якусь температуру. А так, напої гарні, кава смачна, машини Мелітта круті. <laughs> Отакий в нас простий вивід сьогодні. Дякую, до побачення.